Радіймо! Для всіх, хто вирішив відмовитися від магазинної олії або просто полюбляє експериментувати, даю рецепт салату з капусти. Отже, потрібно на терці натерти капусту. Рекомендую натирати саме на терці, оскільки вона подрібнює капусту дрібніше, ніж би ви це робили на шинковці або шинкували ножем. Далі потрібно заздалегідь замочити волоський горіх. Для тих, хто забув, як це називається, показую. Саме такий горіх називається волоський. Замочувати можна вночі, тобто ввечері залити холодною чистою водою, і на ранок він уже буде мокрий, і тоді його легко теж можна буде натирати на терці ось таким чином, або іншим чином просто подрібнити для салату. Горіх сам по собі жирний, так, і він замінить вам олію або інші жирні приправи, які би ви хотіли використати з капустою. Ну і можна додати дрібку спецій. Так, я от зараз посиплю спеціями. Кому цікаво секрет цієї суміші, цієї спеції, якою я посипав, пишіть про це в коментарях. Підписаним користувачам розкрию секрет. Ну і е, спробуйте зготувати і з'їсти такий салат, і про свої враження, про свої смакові відчуття е, пишіть у коментарях. З вами був Леонід Українець. Най буде!